Тактичні кросівки на літо не схожі на інші. Літні тактичні кросівки Energy. Пошиті вони з натуральної шкіри, а по всьому корпусу йде кордура. Тканина пропітана, водонепроникна. Що я маю на увазі? В основному літні моделі йдуть отак от либо на сіточки, щоб класно продувалась, либо отак от шкіра перфорація, да? Шкіра в мелку дирочку, яка класно продувається з усіх сторін. Тут нема ні сіточки, тут нема ні дирок. Да? А для чого такі кросівки на літо? Е, Коли такі от умови, коли там роса, через, е, через сіточку роса, наприклад, чітко пройде, будуть мокрі ноги. Або мелка пилюка, або мелкий пісок теж через сітку може просочитися. То спеціально для цього ставиться така от кордура. Вона дихаюча, але пропітана, водонепроникна. Всі шви тут якісно прошиті і пройдені гідрофобною обробкою. Водонепроникні. Сама шкіра изначально теж проходить гідрофобну обробку. Внутрі по старой схемці йде пористий текстиль, щоб нога класно дихала, зашнуровані з гарної якості нейлонові шнурки, які чітко фіксують ногу при ходьбі, не жмуть, не давлять, не рвуться, не протираються і приємні на дотик. І стоїть міцна надійна поліуретанова підошва, антискользяща, облегчонка і прошита, проклеєна по всьому корпусу, ну, в принципі, як і решта нашого взуття, нашого власного виробництва. Е, Друзі, така моделька йде і на жінок, і на чоловіків, того що розміри йдуть з тридцять шостого по сорок шостий. Це вони перед вами в кольорі койот. Друзі, цю саму модельку ми ще відшиваємо в кольорі олива, зелений або хакі, колір чорний, да, поліція, Д С Н С, рятівники З С У, морська піхота, железнодорожники, всі беруть чорний колір. І четвертий колір цієї моделі, звісно ж, колір піксель, щоб підходив під форму З С У. Друзі, я нагадаю, що це все наше тактичне взуття беруть не тільки військові, люди в повсякденному житті, фабрики, заводи, стройки, мисливці, рибалки, полювальники, туристи по горам лазять, всі, всі, кому підходить міцне, надійне, якісне взуття і просто для повсякденного носіння. А, Для замовлення, друзі, пишіть на Viber, а хто хоче отримати каталог всієї нашої продукції, напишіть на цей Viber два слова «Скинь каталог». І я вам скину посилання на цю всю нашу продукцію. Одяг, взуття, рюкзаки, баули, плитоноски, шоломи, каски, каремати, спальні мішки, дощовики пончо, вже є дощові костюми з льном нашили. Це костюми, які вдягаються поверх форми. Дощ, вітер, все тебе захищає. Друзі, всіх чекаю, всім гарного дня!